Якщо про оплату частинами від банків багато хто чув, то про оплату частинами від інтернет-магазину «Розетка» навряд чи хто чув. В цьому відео я розкажу вам, що придумала Розетка, щоб конкурувати з банками у ніші оплати частинами, розстрочками тощо. Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали! Так що ж це за оплата частинами від Розетка? Мова йдеться про оплати частинами саме від інтернет-магазину Розетка і ключове слово від Розетка. Це не зовсім класична розстрочка від банку, до якої всі звикли. Це програма від найбільшого онлайн-магазину в Україні, створена, щоб нам з вами жити було, ну, трохи легше. У чому головний прикол? Немає першого внеску взагалі. Ви просто вибираєте товар, тиснете кнопку і йдете його забирати у відділення. Хтось з вас може сказати, що є і умови в банках такі, що без першого внеску. Так, є, і Розетка взяла це до уваги. Коли ж тоді платити перший платіж? А платити його аж через місяць. Вартість товару просто ділиться на рівні платежі. Формальна відсоткова ставка є, але вона складає символічні нуль цілих нуль один відсотка. На практиці це означає, що ви не переплачуєте. Скільки товар коштував, стільки ви за нього і віддаєте. Технічно це виглядає так, що через свою фінансову компанію ЕВО Розетка взаємодіє з банками-партнерами. Думаєте, тут є якийсь підступ? Давайте подивимось на умови. Вони на диво прості. По-перше, вам має бути від вісімнадцяти до сімдесяти років і ви маєте бути громадянином України. По-друге, і це найголовніше, у вас має бути встановлений застосунок Дія. Це дуже важливо, бо всі підписання йдуть через нього, а їх там, ну, чимало, можна сказати. Саме через Дію відбувається вся магія, швидка верифікація, без жодних папірців та поїздок до банку. Що ж по грошам? Мінімальне замовлення цього сервісу складає сімсот гривень, а максимальні аж вражаючі двісті тисяч. Ну, так заявлено. Цього двісті тисяч вистачить на будь-що від нового смартфона чи холодильника та навіть до комплекта меблів. І найважливіше, вам не потрібна кредитка конкретного банка. Тут спойлер, розетка за вас вирішить, яким же банком ви маєте користуватися для цієї програми. Рішення приймає сама система Розетка на основі даних з Дії. Ну, таке я б тут посперечався. Окей, давайте від слів до діла. Зараз розкажу, як усе оформити. Це простіше, ніж здається. Крок перший. Шукаємо товар, заходимо на сайт або додаток Розетка, і що, і вибираємо товар, який нам підходить.
Шукаємо спеціальну позначку «Оплата частинами» зі значком «Розетка», і біля неї цифра показує, наскільки максимум платежів можна розбити суму. Крок другий – замовлення. Ну, все як звичайно в інтернет-магазині. Кидаєте в кошик товар, який вам подобається, і вже на оплаті ви пишете, що о, за цей товар оплатите в кредит, точніше оплату частинами від Розетка. І далі вас перекидає до найвідповідальнішого моменту. На екрані з'явиться ку ар код, відкриваєте його через свою дію, скануєте і вже тут підписуєте декілька документів. Ну, це безпечно через дію і займає кілька хвилин. І, скажімо, договорів там буде декілька з фінансовою компанією ЕВО, з банком-партнером та е, договір на право передавати ваші персональні дані в рамках цієї угоди. Ось. Після цього, як ви все підписали, копія договору прилетить вам на імейл. Розетка сама підтверджує інтернет-замовлення і все, ви його чекаєте наступного дня чи в найближчий час. Я вам скажу, що я вже в тестовому режимі скористався цим сервісом, і перший раз мене кинуло на О Т П банк, і я там оформив свою покупку. Я, до речі, не зареєстрований був ще в О Т П банку. І мені от цікаво, якщо розетка мене реєструє в якомусь банку, це я попадаю під її реферальну програму, за це вона отримує якісь бонуси чи ні? А другий раз я попав е, під інший банк. Я, чесно кажучи, думав, що попаду під О Т П банк, де в мене вже є там якийсь ліміт на покупку, але ні. Він мене направив на, зараз навіть не скажу, ну неважливо, інший банк. Тобто в цьому процесі є деяка лотерея. Окей, договори ми підписали, очікуємо товар, і головне питання, а коли ж платити? Щомісяця в ту саму дату, коли ви оформили покупку, з вашого нового рахунку буде списуватися щомісячний платіж. Ваше завдання просто, просто вчасно поповнювати рахунок. І тут я вам скажу, мені здається, це найскладніше в от таких сервісах оплати частинами, де ти самостійно маєш поповнювати гроші. Що я маю на увазі? В тому ж Монобанк гроші списуються автоматично з карти, і це доволі зручно. В тому плані, що ви не зможете прострочити цей платіж. А тут забув, заплатити вчасно, і будуть деякі санкції, які треба уважно читати договір. Я певен, що в кожному банку вони відрізняються, ці умови. Так що скажемо, що оплата частинами від Rozetka – це, ну, цікавий такий інструмент, який з'явився відносно нещодавно на ринку, і оплата, в принципі, будь-якого розтермінування – це зробити дорогі покупки набагато доступнішими. Скажіть, а ви вже пробували саме оплату частинами від Rozetka? Якщо ви пройшли повністю цей вже шлях, заплатили повністю за товар, поділіться в коментарях, що купували і як у вас все пройшло. Бо ваш досвід може допомогти іншим. І, звісно, якщо це відео було для вас корисно, не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще багато фінансових лайфхаків, які вам допоможуть купувати розумно і вигідно. Давайте ж підсумуємо. Оплата частинами від Rozetka – це розстрочка, яка пропонує безпроцентний поділ платежу на найбільший термін. Це швидкий і прозорий сервіс, що дозволяє забрати товар одразу, без першого внеску і переплат. Усе оформлюється онлайн за кілька хвилин без візитів до банку. Але Rozetka вам запропонує банка-партнера, в якому вам буде необхідно відкрити кредитну лінію. Потрібен лише смартфон з додатком Дія. Також наступного разу, коли ви побачите на Rozetka щось бажане, згадайте про цей лайфхак. Далі буде.